Перед нами постає завдання, попри всі складнощі, попри всі е, якісь перешкоди, е, максимально докладати зусиль до того, щоб забезпечити е, якісний освітній процес. Тому в контексті цього я хочу запросити до слова начальника управління Державної служби якості освіти в Рівненській області е, пана Святослава Сидорука.
Дякую. Доброго дня, шановні колеги. Ну, насправді, третій рік поспіль ми розпочинаємо з вами новий навчальний рік в умовах повномасштабної війни. І третій рік поспіль, незважаючи на війну, незважаючи на обстріли, незважаючи на тривоги, завдяки захисту Збройними силами України, завдяки належній діяльності кожного управлінця, кожного керівника закладу освіти, кожного педагога, система освіти Рівненщини функціонує, заклади освіти організовують, забезпечують освітній процес, і діти мають змогу до навчання. І в цьому контексті, як вже було сказано, мабуть, ми маємо зробити абсолютно все можливе для того, аби освіта була настільки якісною, наскільки це взагалі можливо в умовах війни. І в цьому контексті дуже важливо, аби планування роботи в новому навчальному році, аби формування стратегії розвитку на рівні громад, формування стратегії розвитку на рівні того чи іншого закладу освіти, формування освітніх програм, аби всі ці процеси відбувалися з урахуванням проведених раніше аналізів, вивчень, аби це відбувалося з чітким розумінням, де ми є, які в нас є проблеми, які в нас є сильні і слабкі місця, і куди нам потрібно рухатися. І дуже важливо, аби на рівні закладів формування освітніх програм, формування планів роботи, стратегій розвитку закладів освіти формувалися на основі тих досліджень, тих висновків, які були отримані закладами освіти в результаті проведення самооцінювання в попередньому році. Державною службою якості освіти було проведення, проведено вивчення питання, яке стосується організації освітнього процесу в умовах війни. Але, власне, це дослідження показало цілий ряд викликів, які мають лягти в основу підготовки організації освітнього процесу в новому навчальному році. І до таких викликів я відніс би, перш за все, освітні втрати, бо це те, що супроводжує будь-який освітній процес в умовах і мирного часу, і в умовах війни, але в умовах війни це питання набуває особливої актуальності. До е, таких викликів я відніс би і питання погіршення психоемоційного стану, як показують результати дослідження, бо ми не можемо ігнорувати цим питанням. До таких викликів можна віднести і е, питання е, зниження мотивації учнів до навчання і цілий ряд інших важливих викликів. То що ж, власне, ми маємо зробити, аби долати ці виклики, аби як мінімум мінімізувати ці виклики. Очевидно, перш за все, дійсно, як сказала Алла Леонідівна, важливо створити відповідне освітнє середовище, освітнє середовище, яке є безпечним, яке є мотивуючим до навчання, і освітнє середовище, яке дійсно впливало б на, давало б можливість організувати і забезпечити очний формат навчання. Бо проводячи впродовж останніх років вивчення рівня організації дистанційного навчання, при тому, що я можу сьогодні констатувати, що рівень організації дистанційного навчання на сьогоднішній день порівняні із тим, що ми мали на початку пандемії, на порядок вищий, ніж це було на початку. Але навіть найкраще дистанційне навчання не зможе дати, не дає тих можливостей, які можна зреалізувати і в питанні подолання освітніх втрат і так далі, як очне навчання. І тому ми маємо зробити все для того, аби максимальна кількість закладів освіти всюди, де дозволяє безпекова ситуація, організовували освітній процес в очному режимі, ну або в крайньому випадку у змішаному режимі. Наступне, дійсно, сьогодні Алла Леонідівна згадала, що у нас є діти, які перебувають і на інших територіях за кордоном. В минулому році це було більше восьми тисяч дітей, значна кількість дітей залишається і на сьогоднішній день. І завданням кожного закладу, кожного керівника створити такі умови, які давали б можливість кожній дитині, незалежно від того, де вона знаходиться, отримати освіту. Міністерством освіти і науки вживаються заходи, аби е, унормувати організацію дистанційного навчання для дітей. Зокрема, є розпорядчі документи, які передбачають, е, окрім індивідуальної форми навчання, функціонування і регламентують функціонування дистанційних класів для тих дітей, які перебувають за кордоном. Є ряд документів, які передбачають і унормовують зарахування результатів, які діти отримують за кордоном при оцінюванні цих дітей в наших українських школах. Тобто ці документи мають також стати в основі, і ми маємо зробити все для того, аби кожна дитина, незалежно від того, чи вона знаходиться в Україні чи за кордоном, мала змогу отримувати освіту. Незалежно від того, чи вона здобуває освіту в Україні перебування, чи вона там такої освіти не здобуває. І це є другим не менш важливим стратегічним завданням. І якщо ми говоримо про доступ дітей до якісної освіти, то сьогодні не можемо не згадати і ще один важливий момент – це доступ дітей з особливими освітніми потребами. На сьогоднішній день зроблено багато в цьому плані. Але тим не менше в новому навчальному році необхідно звернути і зробити особливий акцент на доступність цих дітей до закладів освіти. Особливо необхідно звернути увагу на доступність цих дітей до укриттів, бо на сьогоднішній день, на жаль, це у нас ще в багатьох закладах залишається проблемою.
Важливо звернути увагу на забезпечення закладів освіти асистентами педагогів, бо, на жаль, не в усіх закладах їхня кількість відповідає вимогам законодавства. Важливо зробити все для того, аби корекційно-розвиткові заняття проводилися фахівцями у повному обсязі. Ну і, звичайно, сьогодні одним із викликів, який має лягти в основу планування організації освітнього процесу, це і та ситуація, що погіршується психоемоційний стан учнів. Ми не можемо ігнорувати цим питанням. І дуже важливо, аби наш вчитель був готовий працювати в таких умовах, з урахуванням таких умов. І дуже важливо у цьому контексті е, забезпечити належний рівень діяльності психологічної служби. Важливо е, належно організувати роботу соціальних педагогів, тому що саме ці аспекти є також визначальними в питаннях забезпечення якості освіти. Колеги, як бачимо, перед закладами освіти, перед системою освіти стоїть багато викликів. І я точно можу сказати, що подолання цих викликів можливе лише за умови об'єднання зусиль усіх зацікавлених. Об'єднання зусиль засновника закладу освіти, об'єднання зусиль керівників закладів освіти, кожного педагога, учнів, батьків, управлінців. І я думаю, що сьогоднішній захід, власне, і сприятиме такому об'єднанню, координації зусиль, спрямованих на забезпечення якості освіти. І я бажаю, аби цей рік став для нас, для всіх нас, насправді роком перемоги. І аби цей рік став для кожного з нас ще одним вагомим кроком на шляху до якісної освіти. Дякую. Слава Україні!
Героям слава! Героям слава! Дякуємо, Святослав Миколайович. Дійсно, сьогодні перед нами постають, як то кажуть, непрості завдання, але є різні способи, є різні форми, різні можливості щодо їх вирішення.